Прогноз погоди в Україні на середу, 17 липня. Мене звати Українчик. Аж у 12 областях нашої країни очікується дуже гарний день. Гарний він буде завдяки дощовим опадам. Зважаючи на те, яка зараз на вулиці спека, короткочасні і подекуди грозові дощі – це ніщо інше, як подарунок природи. 17 липня жодних магнітних бур не буде. Магнітосфера нашої планети буде у повному спокої. Сила магнітної активності лише 2 бали, а це зовсім невідчутний рівень. Зараз я розкажу, у яких саме 12 областях варто чекати на дощі, а також максимально детально проінформую про погоду в кожній області окремо у середу, 17 липня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. Середа, 17 липня. Північ. У Чернігівській і Сумській областях денна температура повітря коливатиметься від 35 до 37 градусів спеки, нічна плюс 24, плюс 22. У Житомирській області вдень плюс 32, плюс 34, вночі від 24 до 22 градусів тепла. На Київщині і в Києві в денний час плюс 35, плюс 37, в нічний від плюс 24 до плюс 22 градусів. У Чернігівській, Сумській, Житомирській і Київській областях місцями очікуються короткочасні дощі. Вітер східний відчутний 5-10 метрів за секунду.
Південь. В Одеській області вдень від плюс 36 до плюс 38 градусів, вночі плюс 25, плюс 23. В районі Бессарабії в денні години доби від 37 до 39 градусів з позначкою плюс, в нічні плюс 27, плюс 25. У Запорізькій, Миколаївській і Херсонській областях синоптики прогнозують від 36 до 38 градусів спеки в світлі години, плюс 25, плюс 23 в темні. В Криму денна температура повітря коливатиметься від 35 до 37 градусів з позначкою плюс, нічна плюс 25, плюс 23. В усіх частинах південного регіону України невелика хмарність і без опадів, вітер східний 5-10 метрів за секунду. Захід. На Волині, Львівщині, Тернопільщині, Івано-Франківщині і у Рівненській області вдень плюс 31, плюс 33, вночі від 22 до 20 градусів вище за нуль. На Закарпатті, Хмельниччині і в Чернівецькій області денна температура повітря коливатиметься від 34 до 36 градусів жари, нічна плюс 22, плюс 20. Короткочасні грозові дощі варто чекати в усіх без винятку областях західного регіону України. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Схід. У Харківській області в денні години від плюс 36 до плюс 38 градусів, в нічні плюс 23, плюс 21. На Луганщині вдень плюс 35, плюс 37, вночі від 25 до 23 градусів вище за нуль. В Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від 35 до 37 градусів тепла, нічна плюс 26, плюс 24. В Маріуполі вдень плюс 32, плюс 34, вночі від плюс 28 до плюс 26 градусів. В усіх трьох областях східного регіону України невелика хмарність і без опадів, вітер східний відчутний 5-10 метрів за секунду.
Центральний регіон України на Вінниччині, Дніпропетровщині, Черкащині, Полтавщині і у північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 36 до плюс 38 градусів, в нічні плюс 25 плюс 23. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 36 плюс 38, вночі від 27 до 25 градусів тепла. В усіх частинах центрального регіону України невелика хмарність і без опадів, вітер східний, відчутний 5-10 метрів за секунду. 17 липня жодних магнітних бур не буде. Магнітосфера нашої планети буде у повному спокої. Сила магнітної активності лише 2 бали, а це зовсім невідчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось!